Всім привітик-привітик, всім доброго ранку. Неділя, і в нас повернулися знову арктичні морози на градуснику мінус двадцять один. Перше лютого. Бачите, що робиться. Понеділок, друге лютого, шість сорок, і дивіться, двадцять, мінус двадцять п'ять, бачите? Гарно вам буде видно. Ось так. Вон яскраво, гарно видно. І набираємо дровець, забираємо милашечку і йдемо в хату. Так, у будиночку проходжується наша милашечка. Так, прийшла я до батьків. Мама відкриває курей, водички їм гарячої, зерна. Бачите, і робить така, щоб була маленька щілинка, щоб тільки-тільки проходили. Думає, хто воно балакає? Ось курочка.
Сьогодні дома.
Курочка ходить.
Курочки.
Бачите, як ось так, бачите, невеличко, щоб туди й назад. Так ломачку поставила і так підперла, щоб двері не закрилися. Курятник, щас. Ти їм сюди зерна давала чи, чи всередині?
Я давала всередині, ну що ж сюди давай сипану.
Каже, всередині дала. Ось Аліска. Аліска як постійний мешканець у них. Да, Аліса? Аліска в усіх вона живе, в сусідів до хату, до хати ходить.
Давай сюди. Ось я й сюди, й сюди даю. Зараз.
Макуха соняшникова, пшениця, це макуха.
Ну, там і добав.
Оце макуха соняшникова.
І добавки там є.
І добавки несучки, все, намішали всього.
Ага, трошки.
Ось так, бачите, як снігу повно, стежечки так попід сарай, попід край. Тут у нас ось навісик, так воно не так замітає. Закривай сарай.
Закривай, закривай. Сарай.
А Аліска вискочить через віконечко, да, воно у нас не, не причиняється.
Да, через віконечко Вони випасують, я ліс.
Тут немає в нас ніякої худоби, була корівка, після корівки козочка, зараз одні курі. І тут теж, бачите, ось так палка і так палка.
Щоб ви туди ходили нестися, курі.
А, та, а там, там же, там же моя солома, да, в тюках.
Да. Да, там ото солому, вони там гріються, несуться там.
Курі гріються, несуться, бо у нас сьогодні мінус двадцять п'ять. Ще один мешканець надувся, жде, поки відкриють, хату запустять.
Ходімо у це я в хату, ходім. Красавчик. Це в мене красавчик.
Угу. Так, ходімо в хату, бо рука змерзла.
Красавчик. Ідемо.
Он під руку кота і поперла гріть.
Кота. Але тут у нас тут буде таке.
Так, друзі, виходжу від батьків. І синичка пищить же ж на великий мороз. Не знаю, чи буде чутно на камеру. Провідала вранці. Робота моя з дванадцятої, як буде світло. Бачите, димить у мене з бовдура. Ось, бачите, то мой, мій будинок. Тут люди топлять. Снігу скільки. І йти до, додому. Краєвиди в нас красиві. Чуєш?
Доброго.
Мороз великий.
Ой, великий. На нашому градуснику щось дуже велике, аж двадцять вісім. <laughs> Ну, у нас градусник, видно, трошки він бреше.
Да? Ну, в мене було двадцять п'ять, а мой було, мо полосами мороз йшов.
Може, й таке. Ну, холодно.
Так, набирають дров.
Баба замерзла, а треба на грубу дрібненьких дровецьок вибрати, щоб на розпал. На розпал так дрібненьких хочу взяти. Так вибираю.
Так, а, а оцих із корою. Оце з корою дуже гарно на розпал йдуть, ось тут, а тут ось лежать.
Ну, там я вкинула там із корою всяку.
І всяких, да? Є дрова. Топити тільки в морози, да, дровами добавку, бо, бо немає світла, то не можна включати газового котла, він без світла не працює.
Да, спасибо.
Тому змушені і дровами трошки підогріватися.
Ось ми у цій сумці на розпал дрібненьких несли. А це дві і третя сумка, вони не маленькі. То це на топку, це внесено ще вчора, да?
Да, то вчора. О, да, це в хату.
Це сьогодні так його в хату заносить, да? Чи хочу вам сказати, десь тридцять-тридцять п'ять років, стоять так більше, да? Мені було чотири роки, коли провели парове опалення. Бачите, і перестали топити. Зараз мені сорок чотири, тобто десь сорок років. Ну, інколи вже два роки підтоплюють. Оце війна, і переробили дверцята. Тут трошечки <laughs> димок як іде, знаєте, так, за це є пісок, пісок закривають, ну чомусь не герметично. Духовка. І в нас є звичайна піч. Піч, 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 який печуть хліб. Є лежаночка, вона ось так виходить тут на грубу задвижка. І ми на цю сторону переходимо. І тут у нас, бачите, ось така-така грубка, піч з лежаночкою. Деякі речі лежать, а ось там за шторкою, щоб відкривати піч. Вона ось так, а і грубка ще виходить сюди. І ось тут, отута була висока така, висока, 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 ну, не знаю, до половини, до, до стелі, до половини, е, така стінка, вона на грубу була. І мені вона заважала, ми розібрали. Коли ми розібрали, ось так зрівняли, поставили цю колону, то стала гріти грубка. Стало дуже жарко. А тоді вони не нагрівалися і було вирішено, бо не було тепла, і було вирішено зробити парове опалення. А коли забрали оцей комін, стало дуже-дуже гріти, і стали вони нагріватися. Ось котел із безперебійником, він працює тільки від світла, і світла немає, котел не працює, він турбінний. Із пластиковим ось таким опаленням, батареї стоять і пластикові труби. Ось труби пластикові і закручуються, але ж на газ є субсидія, але нема світла, тому вимушені топити дровами. Так?
Так, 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 так. Ну, не зовсім дрова, а як світло включається і котел включається.
Да, ось так.
Світло включається, котел включається.
Газова плита працює, але п'єза теж, да, немає.
Є, як світу немає, нема п'єзу, звісно.
Немає п'єза, електродуховка теж немає. Нам треба буде купити туди в кухню із газовою духовкою.
А, а так.
Плитку туди треба купувати. Татко захворів, так плани трошки були змінилися. Ми їздили, вибрали, а тоді йому стало погано, і ми відмінили покупку плитки. У нас там є ще одна кімнатка, будинок великий, дуже великий, да? Повністю сто двадцять квадратів, а отоплюється десь вісімдесят шість. Ну, опаль.
Сто.
Опалюється сто?
Сто. Ти помниш, як...
Ага, субсидію як оформляли, то сто опалюється.
Да.
І виходить, виходить та грубка, що я вам показувала, вона там, вона на ті чотири кімнати гріє, а сюди вже ж набагато холодніше.
Сюди тут, ну, дві кімнатки, це ми добудовували. Мені, от у дев'яносто першому, да, це була моя, а там була Славікова. Брат у мене ще був, немає, загинув. Ось так. І тепер є дві кімнатки, та і ця. Так, ну давай чаю поп'ємо. Да я, да я пойду додому, бо у десять у нас світло включать.
Давай, і я. Давай. Давай, чай я, я сам, я сама чаю хочу.
Це радіо я купувала. Що?
Що? А, у Валери пожар знову вже всю ніч був.
О, у сусіда нашого повторний пожар був уночі. Да?
Да, да, да.
Тільки, мабуть, дві неділі як пройшло, пожар грубу натопили і знов страх який.
І це знову, видно ж, погано знов щось там за те, в тому самому місці, і в час ночі так само, як тоді, і з, і з часу ночі до пів четвертого, пів четвертого таки пожарна поїхала.
Ого, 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 і дитина не з особливими потребами.
Да, дві пожарни було. Да.
Тяжко.
Ну, тяжко, позаливали ж там усе, як ти думаєш.
Видно, непридатний для житла. Ну нічого.
Ну, що ж ти зробиш?
Живі, всі живі, значить все добре буде. Головне, живі.
Да, я теж, я теж казала батьку, що кажу, спасіба Богу, що хоч саме живі, і все.
Мамо, а в якому році в тебе був пожар?
У якому? У сімдесят другому році.
В сімдесят другому році була старенька хата, мама найменша в родині, п'ята, да?
Четверта.
А один умер.
А, ну умер, так то він малим умер іще.
Умер, ну, найменша, мама залишилася, школу закінчувала, да?
Уже кінчила я школу, вже я працювала, вже працювала. І сестра поїхала, остались ми вдвох з, з мамою.
Ага.
І ввечері я біля клубу була.
Ага, і кажуть, горить хата.
І кажуть, у тебе горить хата.
Угу.
Це було дуже страшно.
Дуже страшно. І оцю, цей будинок будувала сама, да, з самого початку. Татко прийшов, уже, вже ви вже заселилися.
Да. Да.
В одній кімнаті чугунчик топили.
Ну, топили чугунчик, ну були всі кімнати.
Всі кімнати були, підлога була в усіх, і криша була в усіх, да, ти сама будувалася, бо баба ніде не працювала.
Тільки ми все, да. Баба ні, баба дома була.
Баби були ноги хворі.
Ну, дуже тяжко було, коротше говоря.
І от через це ти так сильно сприймаєш ось такі, да, так, через такі роки пожар.
Да. Да, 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 да. Це страшне.
Ой, дуже страшне.
Дуже тяжко.